Мене звати Лілія, мені сорок років. Наша сім'я складається з трьох осіб. Я, чоловік, його звати Сергій, йому також сорок років. В нас є також донечка Єлизавета, їй тринадцять років.
Мене звати Ліза. Я би дуже хотіла стати у майбутньому або дизайнером, або художницею, або ветеринаром, так як я дуже полюбляю тварин. У мене є шиншила, її звуть Фаня. Моя мрія – це планшет, тому що я хочу поєднувати навчання та улюблену справу. Я полюбляю малювати.
Вона в нас відмінниця. До війни вона відвідувала репетиторів з математики та англійської мови. Також вона в нас плете з бісеру різні прикраси та амігурумі. Я і чоловік маємо вищу освіту. Я працювала мікробіологом, чоловік бухгалтером. Усім необхідним дитину ми забезпечували. Улітку любили їздити на море, їздили до лісу, збирали гриби, гуляли парками. У Полтаві я стала у центр зайнятості, де мені допомагають знайти нову роботу. Чоловік більшість свого часу перебуває у Харкові, тому що в нього там залишився хворий батько, йому потрібна завжди допомога його сина.